Всім привіт! Мене звати Daria Dobrycheva і ви на моєму каналі. Зірки нерівномірно розсіяні на небі. Вони формують образи і фігури. Це більше випадковість, але люди схильні до розпізнавання образів. І ця властивість допомогла вижити людству. Якщо людина побачить образ тигра в хащах, вона почне тікати і, можливо, виживе. Чудово, якщо цей образ намальований уявою, але якщо він справжній, то є більше шансів для того, щоб пришвидшитись. Тому зрозуміло, чому люди у всьому бачать образи. Також не виключення зорі. Вони в них бачили богів, людей, тварин і різні предмети. Оріон, мабуть, одне з найвідоміших сузір'я. Воно дійсно схоже на людину з піднятими руками догори, таким його бачили більшість цивілізацій. І сузір'я Скорпіон, яке неважко уявити у вигляді отруйного членистоногого. Незважаючи на те, що сузір'я були досить довільно визначені в давні часи, сьогодні ми розрізняємо 88 офіційних сузір'я, та їх межі ретельно окреслені на небі. Коли ми кажемо, що зірка знаходиться в сузір'ї риби, це означає, що зірка розташована в межах цього сузір'я. Подумайте про це як про області України. Є межі областей, і місто або селище може бути в одній або іншій області. Зауважте, не кожна група зірок створює сузір'я. Наприклад, Великий Ківш є лише частиною сузір'я Великої Медведиці. Чаша ковша – це стегно ведмедиці, та держак – це її хвіст. Але ведмеді не мають хвостів. Так, астрономи можуть чудово розпізнавати образи, але вони погано знаються з зоології. Більшість найяскравіших зірок мають власні назви. Проте зірок набагато більше, ніж існує власних імен. Тому для вирішення цієї проблеми вигадувати нові імена почали використовувати грецькі літери в порядку їх яскравості. Отже, в нас є Альфа Оріону, найяскравіша зірка в сузір'ї Оріону, потім Бета і так далі. Звісно, літери теж швидко закінчилися. Отже, більшість сучасних каталогів використовують тільки цифри. Вони навряд чи колись закінчаться. Ми вже згадували, що обсерваторії будують за містом, подалі від світлового забруднення. Світлове забруднення – це серйозна проблема для астрономів. Це світло від вуличних ліхтарів, торгових центрів або від будь-чого, що випромінює світло в небо, а не на землю, та робить небесні Тіла тьмянішими і важкодоступними для спостереження. Представте, що ви на рок-концерті і хочете почути, що говорить компанія на відстані 100 метрів. Це те саме, що в місті спробувати спостерігати галактики і досліджувати їх. Це також впливає на те, яке небо ви бачите. Перебуваючи в великих містах, неможливо побачити навіть нашу галактику – Чумацький шлях. Оці фотографії зробив чернігівський фотограф Andrii Kazun під час страшних боїв за Чернігів в березні минулого року, коли місто більше місяця було без електропостачання. Як він написав, то була моя мрія зняти Чумацький шлях над Катеринкою. Однак ніколи не думав, що відсутність світла для цих світлин стане можливою лише за таких обставин. Світлове забруднення впливає на полювання нічних тварин, розмноження комах та на багато чого іншого, порушуючи звичні денні цикли. Скорочення світлового забруднення можливо переважно за допомогою використання правильного кріплення зовнішніх ліхтарів, що має направляти їх світло до землі. Завдяки таким організаціям, як International Dark Sky Association, Global at Night, The World at the Night та багато інших, ведеться робота збереження та захисту нічного середовища та нашої спадщини темного неба за допомогою якісного зовнішнього освітлення. Небо належить кожному, і ми маємо робити те, що ми можемо для того, щоб це було найкраще небо, яке можна побачити. Ще одна цікава річ, яку ви можете побачити на власні очі, це те, що деякі зорі не мерехтять. Це тому, що вони не зорі, вони планети. Зоряне мерехтіння відбувається через те, що повітря над нашими головами турбулентне, і світло, пролітаючи через атмосферу Землі, спотворюється. Так само, як і з маршрутом літака. Якщо ви літали в літаках або бачили по телевізору, літак може проходити зони турбулентності, і борт буде трохи похитувати. І за турбулентності атмосфери Землі світло, що надходить від зорі, трохи змінює своє розташування та яскравість декілька разів на секунду. Але планети набагато ближче до нас і виглядають більшими. Отже, це спотворення не так сильно на них впливає. Існує 5 планет, які можна побачити на око: Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн. На межі видимості знаходиться Уран, і люди з гарним зором можуть його помітити. Знаєте, чому раніше люди вважали, що Земля є центром всього? І зорі, і сонце, і місяць обертаються навколо Землі. Бо якщо ви постоїте назовні годину або дві, То ви помітите, що начебто небо – це гігантська сфера, що обертається навколо нас. На сході зорі піднімаються над обрієм, а на заході вони сідають, роблячи величезне коло протягом ночі. Звісно, і вдень, але ми цього не бачимо із-за сонячного світла. У дійсності це, звісно, лише відображення того, що обертається Земля. Земля обертається один раз на день, і ми прив'язані до неї силою тяжіння. Отже, здається, що небо крутиться навколо нас. Тож тепер, коли ви будете за містом і буде ясне небо, ви з легкістю зможете провести ці спостереження тільки за допомогою очей. Ви побачите тисячі зірок, порівняєте їх яскравість, побачите відомі вам сузір'я, а може вигадаєте свої, як в книзі «Моя подружка з темної матерії». А я дякую вам, що додивились це відео до кінця, чекаю ваших космічних вподобайок, ваші запитання і всім па-па!